Грошима бізнесмена-втікача Курченка займатиметься слідча група двох країн – М В С України та Латвії об'єднають зусилля для повернення незаконно отриманих активів Курченка. Те, що вже встановили правоохоронці, це тринадцять мільярдів відмитих гривень по одному епізоду і два з половиною мільярди по іншому. Поява спільної групи дасть можливість силовикам оперативніше заморожувати незаконно отримані активи і їх конфісковувати. Сьогодні Київ веде перемови з Великобританією щодо повернення коштів іншого чиновника-втікача. двадцять три мільйонів євро дуже хочуть конфіскувати у екс-міністра екології Миколи Злочевського. Під питанням вкрадені у держави гроші Владиславом Каськівим. Найцінніше він розмістив на Кіпрі.
Наша, звичайно, головна мета – це досягти, по-перше, розшукати кошти, які ще не знайдені, це забезпечити їх заморожування або арешт на рахунках, чи це в Україні, чи це за кордоном, і в подальшому забезпечити їх конфіскацію та стягнення.